На світі країна є така, де весь нарід мочить москаля, скидають донат на ЗСУ, щоб нищити русню. Гей! Бий, бий, народе мій, поки ворог на землі твоїй, хай знають всі раби, хто такі є козаки. Село за селом визволяє він, там, де ЗСУ, там лунає гімн, на залізних конях вчить легіон, скоро вільним буде Херсон. Гей! Бий, бий, народе мій, поки ворог на землі твоїй, хай знають всі раби, хто такі є козаки. Як сходить сонце над Дніпром, промінням освітлює все кругом, неминуче розкаже нам наш штаб, що згорів останній кацап. Бий, бий, народе мій, поки ворог на землі твоїй, хай знають всі раби, хто такі є козаки. Бий, бий, народе мій, поки ворог на землі твоїй, хай знають всі раби, хто такі є козаки.